Ігоре, вітаю.
Привіт, слава Україні!
Героям слава. Ігоре, скажи мені, будь ласка, от українські війська зайшли сьогодні в Курську область Російської Федерації. На кордоні тривають бої. А ми розуміємо, що Україна йде у напрямки Суджі-Гоголівка. Суджі вже там вітають прильоти, все інше. Генштаб З С У, до речі, це взагалі не коментує. Інформації обмаль. А єдине, хто прокоментував, це очільник Центру протидії дезінформації Р Н Б О Коваленко, який сказав, що Росія не контролює свій кордон. До речі, це і так було відомо, тому що всі війська, які є в Росії, вони кинули зараз на війну. Ну, нема в них навіть резерви, вони вже підтягують. Були б в них більше військ, вони б вже намагалися їх використати. А тут фактично мобілізували, зразу кинули на війну. Мобілізували на війну. А відомо, що Україна вже захопила срочно. І відео гуляє вже і по інтернету, по мережам. Скажи мені, будь ласка, в мене тільки декілька запитань цього е, причини заходу в Курську область, яка мета? Далі, а наскільки необхідно зараз просуватися напрямку Курську, коли в нас проблеми на Донбасі, ми втрачаємо позиції там? Це, ти вважаєш, необхідна військова операція чи якийсь незрозумілий піар? І от чи може це бути намагання або відтягнути сили ворога з фронту, ну, наприклад, з Покровська, ще звідки, з Торецька, для того, щоб перекинути їх на той напрямок? Чи може це запрошення таке, оригінальне запрошення в стилі шоуменів до перемовин на другому саміті миру? Що це було?
<laughs> Гарне запитання. Ти знаєш, я би зараз би, звичайно, виважено і з обережністю намагався би коментувати ситуацію саме в Курській області, тому що, ну, по-перше, ти вже сам сказав, Генштаб не коментує, от, е, може, то не ми, і нас там не було, не знаю. Але давай тепер, якщо серйозно. Я не можу прокоментувати стратегічний замисел. Чому? Тому що треба мати об'єм інформації, який є в Генерального штабу. Але м, сили і засоби, якими е, було заходження в Курську область, те, що відомо, ну, з пабліків, там, з джерел таких загальних та інформаційних, е, ну, їх недостатньо для того, щоб дійти до Курська, правда? Ну, ми ж це розуміємо. І якщо намагатися тими силами, засобами дійти і дати по, по хвостові тим, хто зараз біля Вовчанська на Харківському напрямку, росіянам мається на увазі, в тил зайти, ну, теж якось трохи так далеко топати і їхати далеко, і тим більше такий рейд робити по тилам, ну, то треба мати дуже серйозні, скажімо так, інструменти для таких довгих, великих рейдів, щоби там десь росіяни біля Вовчанська почали очкувати і відступати на свою російську територію. Теж воно якось трохи не в'яжеться. Знаєш, я не хотів би зараз критикувати саме стратегічний замисел, бо я його, ну, реально не знаю.
Але з точки зору простого командира батальйону, який там може там розбирається в якихось специфічних речах, ну, давай ми поговоримо. Отже, чи будуть росіяни знімати війська десь там біля Часового Яру, чи біля Покровського напрямку, чи десь там біля Нью-Йорка? Ну, слухай, ну такий далекий путь гнати колгосп для того, щоб прикрити якийсь наступ трьохсот чи там скількох там військовослужбовців З С У, якщо це взагалі З С У. Ну, чесно кажучи, я сумніваюся, що будуть зніматися якісь бригади, відповідно, там з-під Торецька. Ну, ну, от, ну, ну, от не знаю. Думаю, що ні. Е, хоча, в принципі, я ж не знаю, до якого ступеню збираються розвивати цей Курський напрямок. Ну, тому тут от важко мені сказати. Далі. З приводу фіговості ситуації, я пригадую рейди Р Д К на території Росії. Що вони зробили, росіяни? Вони туди нагнали, москалі, нагнали туди своїх збройних сил, нібито для укріплення е, своїх е, границь і так далі. А потім тими збройними силами, яких вони туди поступово-поступово нагнали, вони просто пішли на Харківський напрямок, да? Тобто на той же самий Вовчанськ. Ну, чи цей рейд спровокує, чи не спровокує аналогічні дії з боку росіян, зараз накопичити там якісь війська, нібито відбиваючи атаки якогось там умовного батальйону, а потім тими військами там е, давити до Сум. Тим більше, що по Сумам працює російська авіація, там дальність до кордону дуже, дуже близька. Ну, це кажу ще раз, ми зараз можемо лише фантазувати, це не є офіційний коментар ситуації чи критика цієї ситуації, бо ми ще не знаємо головного, ми не знаємо замислу. Замисел буде видно лише через два-три дні. Але якщо це умовно операція Тьоткіно, то це, мені здається, зараз якраз таки дуже фігова історія, особливо з полоненими срочниками, яких нібито взяли на території Росії. Я скажу, що це може бути фігово в якому контексті? Ні. Нищити росіян будь-де, тут я двома руками за, це однозначно. Але саме з точки зору мобілізації росіян, ну, тепер виходить, що це ж не російський добровольчий корпус зайшов, а це вже зайшли Збройні Сили України. Так виходить по цим інформаційним, як то кажуть, потокам, які зараз несуться з усіх медіа. А якщо так, то ми на території Курської губернії, то ми окупанти? Ну вони ж будуть так це трактувати. І що далі? І будуть казати, що вони ж наших мальчиків, солдатиків, срочників взяли в плен. Де взяли в плен? На території Росії. І взяли плен хто? Русский добровольческий корпус? Ну це нібито якби нормально було. А зараз хто взяв в плен? Може, це теж Легіон Свободи Росії? Ми, ми ж, ще раз наголошую, ми ж не знаємо, хто це. Може, дійсно це росіяни знову там роблять диверсійну роботу, умовно там Тьоткіно два по поповненню обмінного фонду і так далі.
Але ця історія може, е, російські пропагандисти можуть хайпанути на цій темі, що якщо вони далі будуть це розкручувати в себе, а вони це будуть розкручувати, бо вже російські пабліки це тріщать, тобто тут не Лапін відкрив Америку, от, то вони будуть вставати, страна огромна, запросто можуть кинути кліч. І що тоді? Справа в тому, що росіяни ж заявляли, що їм там треба ще там довести свою кількість окупаційних військ там до шістсот дев'яноста чи шістсот вісімдесят тисяч, ну нібито їм треба ще добрати сто тридцять тисяч. А тут, а дивись, який хлоп, такий, ну, скажімо так, момент для реклами, мобілізації е, в окупаційну армію Росії і так далі. Навіть за безплатно, бо там вони ж контракти підписують по двадцять.
Ну, за безплатно я зараз, Ігор, Ігор, за безплатно я маю сумнів. Путін підняв в два рази, вже з двохсот до чотирьохсот тисяч виплати.
Так, двадцять
Виплати. Чому? Тому що, ну, навіть за ті гроші, які були, черги не було.
має, бо має. Бо має за що? двадцять тисяч доларів там з копійками вже в них там от, ну, зразу при підписанні цього контракту.
Так.
Тобто, бо він має за що.
І не мотивували.
Да, бо він має за що це робити, розумієш, це одна історія, але зараз ми говоримо про строковиків. Ну, давай говорити відверто, ну в Росії ж не півтисячна, не півмільйонна армія. В них ще є армія строковиків, які сидять від Камчатки до Курил, розумієш? І, і там вздовж Північного Льодовитого океану. Сьогодні вони ж, росіяни, розуміють, що на Росію ніхто нападати не буде. Ну навіть по Росії стріляти не можна. Тобто вони розуміють, і вони можуть зараз взагалі весь той колгосп зібрати зі всього того своєї необ'ятної і гнати всіх в одну точку, використовуючи тих самих срочників. Ну, така історія. Чесно кажучи, ще раз наголошую, це не є мій якийсь коментар, тому що, можливо, це робота русських повстанців, а ми тут зараз тут а, списи будемо ламати, що чи то Україна, чи не Україна. Можливо, це російські повстанці це роблять.
сто відсотків.
Тому, тому я якраз в цьому контексті був би дуже обережний в коментарях, щоб не, не дати, ну, харчів для їхніх та,
Не даємо. Але дивись, дивись, я взагалі думаю, що може це якраз Кара-Мурза і Яшин після того, що вони провели прес-конференцію, а прийшли до тями і подумали, що треба якось виправляти м- враження від тої прес-конференції. А вони вдвох мобілізували інших, скажімо так, росіян, які...
опозиці... опозиціонерів, опозиціонерів.
Так. І ми бачимо зараз потужно двіж, може там Ходорковський десь вже на танку а, йде вперед. Більше того, ми навіть не знаємо, де вони взяли. Хоча ми пам'ятаємо, ці танки, Б Т Р і літаки можна взяти в будь-якому військ, е, воєнторгу.
Е, трофей, трофеї.
Це слова Путіна, ми це пам'ятаємо. Тому так, ну, взяли десь там в Курській воєнторг же є якийсь, є, все, питань немає. Тому це окрема історія. Але мене хвилює в цій історії інше.
Мене хвилює в цій історії те, що м, фактично, фактично, а, мені подобається, коли Росія прокидається від болю. Ну, тому що будь-яке проникнення на територію Росії – це біль. Але чи можемо ми зараз тими силами, які в нас є, контролювати Курську область? На жаль, ні. До речі, якщо б найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака, да святиться ім'я його під луною, Володимир Зеленський, послухав би в жовтні, в листопаді двадцять третього року Валерія Залужного, який казав, нам треба мобілізувати і навчати довго від чотирьохсот до п'ятисот тисяч людей, то в нас зараз були би не тільки люди і техніка, якою ми могли би заходити в Курську область, а фактично ми могли би дойти до Москви. Це не жарт і не перебільшення. Там нема справді військ, які могли би зупинити зараз наступаючу армаду. Це, до речі, довів ще, якщо хтось забув, Пригожин.
Пригожин.
Так, саме це. Але ж найвеличніший політичний лідер сучасності вирішив після того, що він почув від Залужного, що Залужного треба звільнити. Звільнили. До речі, є і цікавий момент. Росія дійсно не контролює свої кордони. Ми бачимо, що на кордонах нема кого. Фактично, фактично, а Росія кидає всіх своїх контрактників, всіх мобілізованих у горнило війни, і це єдина сила, яка в неї є. Їм не вистачає військ, вони зараз збільшують зарплатню, вони намагаються мотивувати як завгодно. Вони дуже активно мобілізують зараз по всьому світі кого завгодно, а всередині України, всередині країни вони мобілізують мігрантів, які не дуже хочуть йти в армію, але через те, що вони отримують російське громадянство, їх засовують. Так от, це дійсно може бути історія мотиваційна, подивимось, як це спрацює. Сподіваюсь, що не спрацює. Сподіваюсь, нам це потрібно. І сподіваюся, що тих людей, які спланували цю операцію, навіть якщо це Яшин і Кара-Мурза, бажаю їм тоді наснаги, вдачі, перемоги. І там, до речі, не так далеко Курськ, Орел, Москва, тому як може далі.
Так.
Але я хотів би, щоб питання було як в дайвінгу, не питання зануритись, питання ще й вийти і залишитись на дні, і все зробити, що треба. Так само і тут. Треба зайти на територію, виконати бойове розпорядження, після нього повернутися. Або навпаки, залишитися і контролювати цю територію, якщо є такі можливості. Єдине, що цікаво, що місцеві пабліки повідомляють, що Ахмат – це спецназ Кадирова, який підключили для того, щоб він чинив спротив, вибрав для себе дуже очікувану тактику. Вони пригадали, що в Грозному є більш цікаві справи, і звалили з Курська. Оце найцікавіше.
Я тут ще можу додати, зараз дуже багато по паблікам розганяється історія, що там нібито українці бомблять мирні будинки громадян Росії і так далі. Хочу наголосити, що на цих прикордонних територіях росіян вже давно нема. Фактично левова частина цих мирних будинків зайнята російськими військами. І аеророзвідка, і дорозвідка підтверджують ці факти, що в будинках під виглядом нібито, ну, мирних мешканців, там все-таки їх вже нема, а там вже лише військовослужбовці. До речі, бо а де ж тоді беруться ті, хто стріляє у відповідь? Вони якраз таки звідти і вилазять. Тому е, не вірити російській пропаганді – це файна історія. І ще одна історія. Я хочу похвалити нас з тобою і дуже багатьох українських працівників, як то кажуть, медіафронту. Чесно, це, я вважаю, одна з перших виграних битв контрпропаганди. Ти замітив, як після виступу хороших росіян, звільнених з російського, з російських ну, цих в'язниць, після їхньої прес-конференції, який шквал полетів, і вже світові лідери почали реагувати, зокрема представники країн Балтії і Фінляндії вже, вони вже кажуть, що з приводу, е, що не тре-, треба унічтожати там санкціями режим Путіна, не трогати росіян, не все так однозначно. Тобто їх вже почали мочити в західних медіа. І це, друже, це завдяки тому, що саме українці в цьому всьому контексті якраз таки дуже гарно аргументовано розказали, що не Путін літає на літаках, не Путін виготовляє снаряди, не Путін сидить в окопах і саме головне, не Путін відноситься до тих росіян, які вимагають вдарити по Україні ядерною зброєю і так далі. Тому саме оця от медійна битва, ставки Путіна, коли він відпускав оцих Кара-Мурзу, Яшин і так далі, вона була росіянами програна. Я вважаю, тому що раз пішла така офіційна реакція західних медіа, в тому числі, і я замітив ще одну історію, як Яшин вже перевзувся, перефарбував шнурки і вже починає говорити десь так, як треба нам. <laughs> Ну, ще не зовсім, але вже в левовій частині багато з них вже почали, ну, не то що там вибачатися, що не то ляпнули на прес-конференції, а саме говорити так, як є.
Я тобі хочу додати, Яшин і Кара-Мурза розумні люди. Але вони були, я відверто це казав, я писав про це, я вважаю, що не можна було їх випускати на конференцію, вони не мали інформацію, вони знаходились постійно під інформаційним тиском російської пропаганди, вони були ізольовані від медіа, вони не розуміли багато питань. І це фактично тортури, а їх зразу викинули. Я дивився, як ізраїльтяни, наприклад, заручників, яких вони рятують від Хамасу, вони забирають, з ними працюють психологи, лікарі, інші. Тільки потім, через деякий час, згодом, вони виходять і щось говорять. Не можна так випускати. Тому тут, тут зрозуміло, вони все побачать, зрозуміють і далі буде нормально. А ще хочу сказати, мені дуже сподобалося, що російська пропаганда зразу повідомила, що вона всіх знищила. Всі, Росія, Росія всіх знищила. Там всіх вже вбили.
Прорыв, прорыв ликвидировали, да-да-да.
І там, так, ну і там коментарі. Якщо прорив ліквідований, то чому, говорить, ми бачимо, як у нас тут палає все, що завгодно, зривається, і далі танки проїжджають скрізь село. Я не знаю, чиї це танки, це дуже позитивні танки, сто відсотків. До речі, можливо, в мене є, в мене є припущення, що це Білгородська Народна Республіка а, вирішує свій конфлікт з Курською Народною Республікою. Таке може бути. Тому дай Боже, щоб вони скоріше провели референдум.
Це може бути. Це може
А ми хочемо звернутися до наших глядачів. Якщо ви дивитесь це відео і ви ще не підписалися, то це велика помилка. Ви отримуєте корисну, цікаву інформацію. Підписуйтесь зараз. Це ефір йде на двох каналах – у Ігоря Лапіна і у Борислава Берези. Саме тому не забувайте підписуватись на канали і дивитися їх. Більше того, повірте, у нас тільки раз на тиждень такий ефір, інші відео окремі, і кожен висвітлює свою інформацію. Тому не забувайте підписуватись зараз. Підпишіться. Підписались? Супер. А зараз прокоментуйте, поставте вподобайку. Да, я пам'ятаю. Якщо ви дивитесь це на каналі Ігоря Лапіна, ви не ставите вподобайку, навіть не ставите закордонний лайк. Ви ставите на щирий патріотичний файник. Будь ласка, до речі, якщо хтось хоче ставити в мене на каналі файники, лайки, позитивні, позитивні вподобайки, я тільки за.
Файний.
Ставте, мене влаштовує. Також не забувайте коментувати, напишіть, звідки ви дивитесь це відео. Це важливо. Пишіть, географія наших глядачів нас цікавить разом з Ігорем, ми переглядаємо і аналізуємо її. Куди вас закинула доля, де ви зараз дивитесь цей ефір, де ви чекаєте перемогу або наближаєте її. Дякую особливо тим, хто дивиться нас, знаходячись на фронті. Саме завдяки вам йде ці, ці ефіри, і ви робите більше для всієї України, ніж хто-будь інший. Дякую за захист. А також не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте озброювати інших, розповсюджуйте відео. Ну і якщо ви є бажання і можливість стати спонсором каналу, дякую, що становитесь. На каналі функція спонсорства, її надає YouTube. Якщо хочете проявити лояльність і підтримати канал, допомагаючи йому залишатись незалежним, будь ласка, дякую, що ви все це робите.
А,
Дай, дай скажу речення. <laughs> Тут один дописувач написав, десь там Лапіна, кажуть, на прямому показує, тому не вірте Березі, в нього голограма.
давай.
<laughs> Значить, доповідаю голосом через рот.
Дивіться.
В Берези живий Лапін.
Ні, голосом голограми. Голосом голограми.
<laughs> У Берези живий Лапін. А може там на прямому десь щось ще теж показують, ну тут прямий етер. Тому, друзі, не вірте.
До речі, так.
Хоча, в принципі, нас багато не буває.
Дивіться, на сам, на, давайте чесно, на прямому є функція клонування, вони давно клонували Лапіна, є два-три Лапіних, і от вони одночасно їх а, транслюють в ефірі. Гаразд, це окрема історія. А, скажи мені, будь ласка, Ігоре, а, ну от <clears throat> заява президента Зеленського про те, що Україна має непохитну мету підготувати реальний фундамент для справедливого закінчення цієї війни вже цього року. Повторюю, реальний фундамент, фундамент для справедливого закінчення цієї війни цього року. Це заява нашого, нагадую, найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака Володимира Зеленського. Нагадую, де святиться ім'я його під луною. Ну, він же любить таке, хай, хай хоч трохи посвітиться. Так от, а як це може зробити? Яким чином він хоче досягнути? Що таке справедливе закінчення цієї війни для Зеленського? Чи співпадає воно зі справедливим закінченням війни для Росії? Тому що, ну, якщо воно не співпадає, а як він хоче закінчити його в цьому році? Чи він вважає, що, наприклад, заморозка – це справедливе закінчення війни? Тоді заморозка – це закінчення війни? Чи що? Що відбувається? Що він пише? Або хто за нього пише? Скажи, будь ласка, ти можеш це пояснити?
Дивися, ну, поправлю, справедливе закінчення війни має бути для України, а для Росії справедливим закінченням є відсутність загрози з її боку і, скажімо так, встановлення демократії, там, що там, розвал імперії. Оце буде справедливо. І Росія має, скажімо так, як імперія зникнути, а все остальне – це від лукавого. До того часу, поки Росія не зникла, в нас є єдиний момент – це гарантії нашої безпеки, це у вигляді НАТО. Інших моментів я не знаю. Тобто на перехідний період нам треба НАТО, а в, а в ідеальному варіанті, то, то щоб імперія перестала мати своє існування і загрозу. Ну, але тим не менше, дивися, з приводу миру від Зеленського я вже казав, я жодного разу від президента, на превеликий жаль, не почув план нашої перемоги, стратегію ведення цієї війни, і більше, в принципі, можна тут нічого не говорити. Але Які ризики я побачив в останніх заявах Зеленського, і, до речі, мої глядачі Лапін from Ukraine то це вже чули, бо ми вчора з Юрою Луценком там розбирали дуже багато речей. Але ризики які? Він хоче, перше, спихнути, що участь Росії в перемовинах, ну це ж не я, я ж хороший, я ж сказав же ж тоді, коли там в двадцять другому році восени, що ніяких перемовин з Путіном, навіть є рішення ер ен бе о, і я його ввів в дію своїм указом, ніяких перемовин. А тут щось і стало. А що ж це таке стало? Ну, стало те, що Зеленський прекрасно розуміє, що в той час, коли Україна думає за свою перемогу у війні Росії, над Росією, Зеленський думає на свою, за свою перемогу на майбутніх виборів, але їх ж треба якось провести. Так от, небезпечні тези від президента – це те, що західні партнери хочуть бачити Росію, і це, так би мовити, така відмазка, ну, а куди ж я дінуся, ну, раз вони ж нам допомагають, ну, в принципі, логічно, да? Тобто, як можна е, е, перемовини вести без однієї із сторін? Ну, логіка якась тут нібито проявляється. А з другої сторони, теза Зеленського про те, що якщо український народ захоче, то тоді, звичайно, референдум, і ми тут будемо вирішувати питання, бо це ж питання Конституції і так далі. Ну, от якраз ці питання я в себе на каналі розбирав, коротенько для твоїх глядачів скажу, що ми там з Юрою Луценком не розбирали. От, коротенько так, значить, якщо Зеленський хоче спригнути на референдум і перекинути цю відповідальність на український народ, що нібито український народ вирішив. А що він хоче вирішити? Два питання. Перший – це стамбульський викидиш у вигляді позаблоковий статус України. І друге питання стамбульського викидишу – це територіальна цілісність України в контексті там Крим за дужки, ну от ця вся лабуда, яку вони там впарювали. Ну, але ж росіяни ж теж ж не придурки, вони ж зразу почали розповідати, що нам ще ж треба тепер ще Херсон і Запоріжжя, так що ви тут давайте, бо ми Конституцію написали. До речі, повертаючись до попередньої теми, може Зеленський хоче в нашу Конституцію Курську губернію включити і сказати, що вони там тепер там окупанти, і будемо робити баш на баш, Курск на Херсон.
До речі, вибач, я переб'ю. До речі, референдум по приєднанню території ми можемо провести, а референдум про відмовитися або віддати контроль на території заборонено законом. Тому, якщо по Курській області, ну тоді це цікава пропозиція. <laughs> А, якщо хочеш, можу дати телефон Володимира Олександровича, зателефонуй, зроби пропозицію, може підтримає.
Так. Так, ну але давай все-таки говорити про референдум, який хоче провести Зеленський, розповідаючи нам про так званий мир, який там в нього в голові десь знову зажеврів, опираючись на волю українського народу. Значить, є Конституція України. В цій Конституції прописані елементарні речі. Якщо хтось хоче змінити наш статус незалежної країни в контексті позаблоковий статус туди вписати чи ще якусь херню, от, тобто обмежити наш суверенітет, то для того, щоб провести такий референдум, Зеленський має звернутися до парламенту, парламент має дві третини голосів включити це в порядок денний, потім на, на слідуючій сесії триста голосів, ну, дві третини, проголосувати за такий референдум. Після того український народ виходить на референдум, і після цього вже Зеленський підписує цю хрень, яку він хоче собі там думає, верніше, всунути в Конституцію. Ну, ви ж розумієте, що це перший нонсенс, який, як називається той ефір, квіточки для бубочки, як ми з Луценком говорили. Тобто це перша квіточка для бубочки. Чому він цього не зробить? Тому що в нього тут кишка буде тонка, тому що я сумніваюся, що триста депутатів, таких, знаєш, отважних Дунканів Маклаудів з дев'ятью жизнями захочуть змінити сьогодні Конституцію під час воєнного стану. Але ми говоримо далі. Другий момент, якщо Зеленський хоче, наприклад, Кривий Ріг віддати росіянам, то тут інша процедура, це вже стосується територіальної цілісності, і от в цьому контексті, для того, щоб це зробити, він має що зробити? Він має підписати з Путіним договір про те, що Кривий Ріг умовно віддає росіянам. Ну, чи Крим, чи що він там, не знаю, що він там хоче на референдумі вияснити. Після того цей договір половина парламенту двісті двадцять шість має ратифікувати. Після того дві третини вносить питання на референдум і дві третини на другій сесії в парламенті вже е, ну, оголошують цей референдум, так би мовити, за ініціативою Верховної Ради вже. Тобто перший варіант – це за ініціативою президента, а це другий варіант за ініціативою Верховної Ради щодо територіальної цілісності. Ну і далі, далі. Ну далі ж, напевно, треба, щоб український народ вийшов і сказав, що да, окей, Кривий Ріг це типа під Росію уходить чи як. Але тут є ще один нюанс. Потім приходить два-три депутата, певна кількість депутатів, і пишуть Конституційний суд е- скаргу, що вони вважають це рішення антиконституційним. І поки Конституційний суд розглядає цю, це питання, всі референдуми сидять тихенько в куточку і курять папіроси. Розумієш, да? Ну і на завершення стаття третя закону України про референдум, до речі, юрист Стефанчук, це з Криворізької школи е, юриспруденції, він дуже сильно лобіював цей закон про референдум. І що він сказав? А питання територіальної цілісності і всього іншого взагалі на референдум вносити не можна. <laughs> Все. Поставив, знаєш, таку, знаєш, забив кулка в, в, в кришку гроба всіх мрійників про референдуми. Ну, десь так приблизно. Це зараз я дуже коротко так розказав. Півтора годинний етер з Юрієм Луценком. Хто, кому цікаво.
Непогано, в тебе вийшло.
<laughs> Так.
В тебе вийшло, а ти знаєш, тут мої коментатори, я дякую їм, кинули мені посилання, чому українські або російські, не знаю, визволителі зараз наближаються до Суджі. І ти знаєш, це багато що пояснює.
З аналізу протоколів Тимчасового робітничо-селянського уряду України випливає, що Суджа майже місяць була столицею радянської України з двадцять дев'ятого листопада до двадцять сьомого грудня вісімнадцятого року.
А я ж думаю,
Це не жарт, це можна знайти дійсно в інтернеті цю інформацію.
а
Більше того, вона підтверджена документами. Не Харків, а саме Суджа була першою столицею Укрсовка, але це дуже цікаво. Мабуть, повертаємо свої території.
історичну справедливість, вертаємо історичну справедливість, і виходячи з тез Путіна, що Україну придумав Ленін,
Так. Але Леніна не повертаємо, хай лежить собі в Москві. Так от,
<laughs> там, там в Росії треба, знаєш, я тобі скажу, що треба зробити їм, щоб їх попустило. Треба одного Володимира з мавзолея винести, а другого Володимира в той мавзолей запакувати. І буде, і буде тема. Я просто впевнений.
до речі, до речі, хочу нагадати, що він знаходиться в холодильнику, згідно інформації професора Солов'я. Я не можу зрозуміти, вони що, з холодильника не можуть перенести до мавзолея? Що в них відбувається? Якийсь бардак. Росія, одним словом.